Привіт. Побачив нещодавно пост, який каже, що а, кофеїн не працює в спеку для бігунів. А, хочеться розвіяти цей міф, а саме і як працює кофеїн, чи працює він в спеку для бігунів, велосипедистів чи для будь-кого. От, е, розписав це і виклав е, цей пост, і оригінальний, і, в принципі, мої коментарі з, по кожному пункту про спеку, про роботу кофеїна і про втрату рідини також. А все це виклав в телеграм-канал. В цілому в телеграм-каналі з'являються інші якісь пости і якісь обговорення, які не потрапляють на YouTube канал як відео. От, тому підписуйтесь, переходьте. Цікаво буде почитати коментарі, що там і як. Що думаєте з приводу цього? І оригінального посту, і в цілому тому, що там я написав. От, тому переходьте, підписуйтесь, канал е, СЛОНИРИГАЮТЬ. Е, в принципі, посилання є на самому, якщо перейти на YouTube канал, там в основних посиланнях каналу або під кожним